Хочу зауважити, що у Валентина більше проявлені ягоди. Непогана, смілива ідея. Головна ідея конкурсу – це використання ягід, а у Ольги це більше додатковий інгредієнт у вигляді двох смачних соусів, які теж заслуговують на увагу. Отже, хто ж переміг? Останнє слово за мною. І прийму рішення на користь сміливих рішень. Страва ваша смачніша, але завданням було використати якомога більше проявити ягоди. У Валентина це вийшло краще. Тож, оплески переможцю! Нехай все вдається у тебе. Я вам дякую, що ви були з нами. Всім пока!